Ну, я практично з Коломийського району, тому в мене ці традиції завжди були, є і будуть. Тобто я обожнюю ці свята. Це найкраще, що у нас є в Україні, і ми повинні завжди продовжувати ці традиції, розказувати своїм майбутнім дітям.
Негативно ставлюся, бо каже християнська традиція, що не можна оголювати тіло та ще й при священникові.
І зараз мені не до святкування, взагалі, з Запорізької області, з Енергодара. Переселенка, так що мені нічого не хочеться.
А от до купань ставлюсь негативно, бо ну, це не є християнське. То я ніколи не ходив і не хочу. Мені краще відсвяткувати собі вдома, все як має бути, а не от піти це зануритися в полонку, ні.
А як ви будете святкувати вдома?
Ну, додому в сімейному колі. Я дівчина і кіт, і все.
Ви знаєте, самі не будемо занурюватися, немає такої практики, якось воно страшно. А, ну, мабуть, це вільний вибір кожного. І по поводу святкування ми з Запоріжжя, і в нас а, настрою для святкувань неважно, яких немає.
Е, Поки що святкую дев'ятнадцятого січня. Е, До занурень, в принципі, так як ви питалися, то ставлюся не, не, не надто позитивно, того що дійсно християнської цінності воно ніякої не несе. Це більше як якась традиція, можливо, і тим більше там очищення гріхів, як хтось думає, вода точно це гріхи не змиє, <laughs> як мінімум, а запалення може принести.